Виплати сім'ям військовополонених та зниклих безвісти. Новий порядок виплат сім'ям військовополонених та зниклих безвісти, що змінилося у дві тисячі двадцять п'ятому році. З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набули чинності зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Хто отримуватиме виплати? Відтепер військовослужбовці можуть самостійно визначити, кому з рідних мають надходити грошові виплати у таких випадках. Для цього необхідно оформити відповідне особисте розпорядження. Якщо ж такого документу немає, виплати розподілятимуться за новими правилами. п'ятдесят відсотків від грошового забезпечення рівними частями отримують представники першої черги, до яких належать дружина або чоловік військового, законні представники неповнолітніх дітей, діти з інвалідністю з дитинства або їхні опікуни, батьки військовослужбовця, окрім осіб, що отримують аліменти, та тих, хто позбавлені батьківських прав. Якщо представників першої черги немає, двадцять відсотків грошового забезпечення передається членам другої черги, серед яких повнолітні діти, рідні брати та сестри, якщо їхнім законним представником був військовий. Залишок у розмірі п'ятдесят відсотків залишається у військовій частині до моменту повернення військовослужбовця. Якщо ж військовий загинув або був визнаний судом померлим, усі невиплачені кошти автоматично включаються до його спадщини. Що це означає для військових та їх родин? Ці зміни гарантують чіткий механізм розподілу виплат та дають можливість військовим самостійно вирішувати фінансову долю своєї сім'ї в разі критичних ситуацій.